Вітаю! У нас з'явилася нова модель портативного компресора з можливістю використання як павербанк. Він може накачувати колеса, автомобіль, велосипед, м'яч, мотоцикл. Це його короткі характеристики. Що в нього всередині? Подивимося. Гарантія 12 місяців. Інструкція на українській мові. Aspiring Storm 2. Зараз ми до нього повернемося. Також в комплекті набір перехідників, дрот для накачування колес, кабель для зарядки Aspiring Storm 2, кабель для роботи від автомобіля, від автомобільного прикурювача. Компресор універсальний і дуже зручний у використанні. За його допомогою можна швидко накачати не лише автомобільні колеса, але й колеса мотоцикла, велосипеда, а також човен, надувний матрас або м'яч. Він дуже компактний і не займе багато місця навіть в невеликому безладі, і при цьому він досить потужний. Нагнітає повітря 25 літрів в хвилину з максимальним тиском до 8,3 барів. Компресор дуже зручний, оскільки має ручне управління, запам'ятовує основні налаштування і автоматично вимикається по досягненню потрібного тиску та оснащений ліхтариком, який допоможе в темний час доби. Є стробоскоп. А головною його перевагою можливість нагнітати тиск від вбудованої літіонно-іонної батареї або напряму від прикурювача. Працювати буде навіть якщо батарея повністю розрядилася. Так само немало важлива функція зарядки будь-якого портативного пристрою – телефону, смартфону, MP3 плеєра, планшета і багато що іншого. Aspiring Dust 2 має вбудовану батарею 4500 мАч. Це буде досить зарядити будь-який ваш пристрій і залишатися завжди на зв'язку. За технічними характеристиками пристрій має продуктивність 25 літрів на хвилину, напруга 12 вольт, максимальний тиск до 8,3 бар, температура, в якій він працює, мінус 20 до 60 градусів, місткість акумулятора 4500 мАч на годину. Функція павербанку присутня.
Можемо зарядити все, що нам забажається. Роз'єм зарядки Type-C, USB, DC 12 вольт. Час зарядки до 3 годин. Час автономної роботи на одній зарядці до 25 хвилин. Ну, також присутній ліхтарик.